Сніг і лід – це унікальні та цікаві елементи природи. І наступні факти це доводять. Сніг складається з кристалів льоду, які мають шестипроменеву симетрію. Її ми звикли називати сніжинкою. Кожна сніжинка унікальна. Ідеальні сніжинки мають геометричні та симетричні форми. Чому сніг білий? Сніг білий через те, що він розсіює всі кольори видимого спектру світла. Його кристали розділяють світло на всі відтінки, створюючи враження білого кольору. Проте не весь сніг білий. У горах Антарктики можна спостерігати сніг різних кольорів через присутність різноманітних видів мікроорганізмів, таких як водорості. Найчастіше це стосується крижаних альг, які можуть виробляти пігменти, такі як хлорофіл та каротиноїди. Ці пігменти можуть надавати снігу різноманітні відтінки, такі як фіолетовий, червоний, рожевий та інші. Усім відомо, що вода не може бути холоднішою, ніж нуль градусів Цельсія. Зате лід може мати більш низьку температуру. Гренландські льодовики мають температуру близько двадцяти восьми градусів за Цельсієм. Лід є однією з форм води, і він покриває приблизно одинадцять відсотків земної поверхні. Найтовщий льодовий покрив можна знайти в Антарктиді, де він може сягати п'яти кілометрів у товщину. Вчені підрахували, що лід в Антарктиді накопичується вже понад двадцять мільйонів років. Це дев'яносто відсотків льоду та близько сімдесяти-вісімдесяти відсотків прісної води на нашій планеті. Ключову роль у формуванні льодових покривів відіграє сніг. Новий сніг, який випадає, згущується під впливом власної ваги та тиску і перетворюється в лід. Такий процес приводить до утворення нових шарів льоду, що з часом стають частиною льодового щита. Люди давно навчилися із користю використовувати сніг та лід. У деяких культурах, таких як інуїти з Північної Канади та Гренландії, традиційно використовують сніг для будівництва тимчасових житлових споруд, які називають іглу.
Також популярною зимовою розвагою є ліплення сніговиків. Спочатку сніговики були виліплені із снігу без додаткових прикрас, але зараз їх часто прикрашають різнокольоровими шарфиками, шапками і навіть світлодіодними лампочками. Проте сніг може бути не лише корисним і веселим, а й небезпечним. В областях зі сніговим покривом часто виникають крижані бурі. Вони відзначаються сильними вітрами, які переносять сніг та лід, утворюючи величезні снігові хвилі. Також небезпечними є лавини. Лавини виникають, коли шар снігу у горах розривається і зсувається з гірського схилу. Ось такий він сніг. Веселий, цікавий, холодний і одночасно небезпечний.